Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування калинової настоянки для тривалого зберігання. Червона калина у нас корисна, якісна, легка, проста і дуже смачна. Так ви ще ніколи ягоди не зберігали. Цілу зиму ягоди не втрачають своїх корисних властивостей і будуть якісно зберігатися аж до наступного врожаю. Приготуємо напій, калиновий напій разом з нами. Ось ми біля куща калини. Нарвемо калинові грони. Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину сьогодні обірвемо і приготуємо, ну вже дуже смачну калинову настоянку. Ретельно калинові грони миємо у кількох водах, не обриваючи ягід із грону, щоб ягоди не втратили свого соку. Помиті грона червоної калини викладаємо на рушничок чи на ситечко, щоб грона трішки обсохли на повітрі. Будемо із неї, із калини, робити ось таку настоянку. Це калинова настоянка із минулорічного врожаю. І досі вона цілюща, смачнуща, якісно зберіглася. Щоб приготувати калинову настоянку, сьогодні нам ваги не потрібно. За мірку у нас ось такі слоїчки. На приблизно півлітри обірваних ягід, які ми поміщаємо у літровий слоїк, нам потрібно чуть більше, ніж півлітри цукру піску. На дно літрового слоїчка насипаємо чуть цукру і обриваємо ягідки із грону калини, які поміщаємо їх у ємність, у слоїчок і пересипаємо ягідки цукром. Так насипаємо, стільки насипаємо ягід, щоб увесь цукор із півлітрової баночки помістився у літровий слоїчок разом із калиновими ягідками. Ми калинову смакоту готуємо ось так. Уже увесь цукор із півлітрового слоїчка висипали у літровий, пересипаючи ним обірвані ягоди. Беремо ще трошки цукру і засипаємо усі ягоди. Зверху у слоїку повинен бути цукор. У літровий слоїчок ми помістили ягоди калини і взяли трохи більше, ніж півлітрового слоїчка цукру. І з такою пропорцією цукру щодо ягід калини, калина якісно зберігається і не втрачає своїх корисних властивостей. Через три-чотири тижні ягоди калини пустять сік і будуть плавати поверх свого солодкого соку. А ми холодними морозними вечорами будемо смакувати калиновим чаєм і згадувати золотисту яскраву сонячну осінь. Смачні і млинці чи оладки із калиновою настоянкою. Калинові ягоди додаємо до деяких страв, ними прикрашаємо страви. А які смачні пироги, коли ми просто у тісто додаємо трохи калинової настоянки тощо. Ще ми сьогодні помиті ягоди, коли просушимо, заморозимо, а потім із них приготуємо смакоту, яку незабаром про це на нашому каналі буде відео. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, дякуємо за хороші коментарі, дякуємо, що ви з нами. Ми віримо, що все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд. Далі буде.
Ой у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.